Більше року ми працювали над створенням крутого продукту для вас. В двадцять третьому році все почалось з технічного завдання для розробника. А в червні двадцять третього року вперше протестували наш крутий продукт. Але постійно відкладали момент запуску. То набирали команду, то працювали над створенням бізнес-сету. Але відкладати більше не можемо. Зараз прийшов час його презентувати. Бот твій ФОП – найзручніша бухгалтерська підтримка для самостійних ФОПів. Наша аудиторія – це ФОПи. ФОП, які ведуть облік самостійно, у яких немає бухгалтера, але потрібна підтримка і допомога. Тож, наш бот складається з двох частин. Перше – це сам бот, в якому ви можете знайти купу корисної інформації абсолютно безкоштовно. І друге – це канал підтримка, в якому ви отримуєте актуальну інформацію і відповіді на всі ваші запитання, які вас хвилюють, за мінімальною ціною. Ну і куди ж без приємних бонусів?
двадцять чотири години безкоштовного тестового періоду.
Тож не зволікайте та не втрачайте таку можливість.